Вітаю підписників каналу. Хто зі мною не знайомий, мене звати Ольга. Сьогодні я хочу, щоб ми з вами щось там видно, подивились тему, що було, що є і що буде. Буде три інструменти. Будемо дивитися три інструменти. Це гуща, Ленорман і таро. Я пропоную вам подивитися всі три інструменти, але ви можете і вибрати, який вас цікавить. Я впевнена, що всі три інструменти будуть показувати різні, зв'язані між собою, або там схожі історії. Так? Ось почну я з кавової. Я сподіваюся, що так. Інструмент так і спеціально взяти такий інструмент, зрозуміло, ці інструменти працюють, головне розуміти, як, головне а чи буде чи це буде які майстра знаходяться, вони будуть говорити. Ось так. Ну, давайте будемо дивитись. Так, от зразу тут у нас, я дивлюсь, іде карабкання наверх. І тут іде ніби як конкуренція. Ви в цій конкуренції виграєте зараз, да. Якесь уже місце зайняли, ну треба ще, звісно, тут втриматись. Так, плюс це у нас те, що було минуле. Так, що у нас тут показано? Знаєте, тут от ніби хтось ось летить, доганяє. Ніби ви десь тікаєте, а вас доганяють. Хтось, може, вийшов з складних стосунків, хтось з роботи втік. Да? Ну, от як таке, як, історія така. Оце дуже якось не знаю, така така не показує справи, але не побачили, десь колись, десь довірились не тому, кому потрібно.
Ось як ангел з крилами. Йде ви під захистом. Ви знаєте, минуле таке, що ви тут були в якомусь моменті, але ви відчували, вищі сили вам допоможуть. Знаєте, ви знали завжди, що ви вирвете з цього. Бо там, не знаю, чи чи почекати. Ну, от спочатку це була якась фантазія, ви неї, потім оказалось, що не все так, як вам малювали. Але ви завжди знали, що що би не сталося, ви все одно з цього вийдете, вийдете переможцем. Ось так мені йде. Минуле. Так, а тепер дивимося чашечку. Я так по чашечці. Тепер і майбутнє. Я правша, тому так, хто лівша, хто собі буде, наприклад, ворожити, то ви, коли виливаєте, виливаєте лівою рукою, то у вас отак йде. Ну, отак іде. <laughs> Так. Проти часової стрілки. Ну, одразу, що тут кидається. Знову ж та сама історія. Так, я думаю, що вам тут у нас навпаки дуже дуже добре буде видно. Ніби ось біжить хтось, не знаю, якесь существо. А тут ангел, як відштовхується від нього, да? І хоче взліт, ну, взлетіти. Тікає. Ну, ви ангел, ви хороша людина, а вас тут хоче наздогнати. Так. Зараз у вас невизначеність, де, можливо, з місцем проживання, якісь багато доріг, або на роботу багато їздити, ну дороги, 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 да, це все на дороги йдуть. Ну, ближчим часом якось устаканено. Тут уже так не видно. Десь ви будете в якомусь місці, де так, або до роботи, або вже щось оприділитись з житлом. Щось таке йде. Дельфіки. Знаєте, ніби у вас якийсь рух рух, да, а потім ви ніби потерялись, не можете місце знайти, да? Скоро стане легше. Ну, легше, але трошечки застойно. Бачите, така прям оця все подія, подія, а це от така пробіл. Можливо, комусь треба взяти якусь паузу. Ну, от буде трошечки такий застойний період. Ну, ж кажу, можливо, необхідний. Для того, щоб набратись на майбутнє. Потім теж так от іде по чуть-чуть події, не сильно нагружаючи вас. Ну, якось життя спокійніше. Дороги є, але вони вже не такі складні, не, як туди і назад, не так їх багато. Як уже легше вам. Знов таки якесь плаття, вже десь наряжатися будете, як передіватися, можливо, хтось гардероб буде міняти, може хтось поправиться, хтось схудне, <laughs> там треба буде міняти. Можливо, якщо ви мужчина, зустрінете жінку в якомусь такому платі красивому. Що у нас тут ще покаже? Оце такі йдуть білі, як взльот. І потім, бачите, скільки подій зразу йде. Як буде момент такого, знаєте, далі вашого взльоту, і от ви теж тут вириваєтесь, якраз схоже на цей момент. Ви вириваєтесь тут більше і більше робитесь, і те, і здоровенні крила, да, світлі ангельські. От. Якщо ви побачите якийсь символ, теж дивіться, трактуйте собі, асоціюйте, можливо, програє у вас теж. Ось як тут, як запас буде у вас. Знаєте, ніби от, ну, будете і розуміти, що ну, все буде добре. Є якийсь запас, нема за що сильно хвилюватись. Ось взагалі похоже на якесь ружьо. Захищені будете, да? Ніхто на вас не нападе, ви зразу дасте поворот-поворот. Тут кошечка йде, може кошечку заведете. Або хтось буде такий ласкавий біля вас. Часто мені останнім часом кошечка. Тут от серце іде, і воно як на спині, ну, якоїсь такої, чи то собаки, ну, похоже на собаку, чи, чи то корови. <laughs> Ніби м, хтось дуже вірний по серцю вам іде. Хтось дуже сильно вірний. Кохання буде. Спокій. Кохання, спокій. І ви заспокаюєтесь. Це останні такі ці зльоти, да? Ваші. Тут, тут дороги, мітіння якесь, потім застой, набрались сил і взльот. Тут і кохання, і такі, і захист ваш, як рибка велика. Гроші будуть, прорив.
Тут от як песик, знаєте, от, гавкають, тянуть, ви йдете за своїм шляхом, так. А ви все одно підете своїм шляхом щасливим. Хтось тут виривається, да, з, з якихось складних обставин життєвих. Ось так. Ось що нам показала чашечка. Пишіть свої коментарі, залишайтесь, будемо дивитись, що покаже таро. Що покаже таро. Побачимо, зараз покаже щось схоже, О, кава, чи щось друге. Зараз все дізнаємося. Що було? Що було? Ну, тут якісь, от бачите, нападки від короля мечів постійні. Можливо, ви десь тікали на роботу, щоб цього не чути. Можливо, роль батька була серйозна, керівника, от якогось товариша, ну, коханого теж може бути мужчиною. Але починалося все, бачите, ось пажа жезлів. Ну, типу, добре, класно, зацікавило. Все здалося не таким, як воно є. Ви вірили в щось оптимістичне, в щось хороше. А потім, як то кажуть, вісімка пентаклів, да, це як тюрма на волі. От такий якийсь стан. А що зараз у вас відбувається в житті? От ви трошки вже викарабкали, захищаєтесь. Можливо, це той самий мужчина, тільки він уже тут був не різкий, зараз він хоче показати себе більш таким зацікавленим, да? Але ви не хочете, ви відмахуєтесь, ви хочете стабільності, ви хочете стабільності. Може бути, що ви тут конкурували за якусь посаду, її тепер отримали, і тепер, знаєте, на вас шишки всі летять, да і косо дивляться. Також, можливо, з дому, знаєте, як ви вирвались, живете таким життям, як там, не знаю, не дуже рідні близькі представляли, що ви будете жити. Що було? Ну, завершимо. Ух ти! Ви знаєте, ви тут йдете прям своїм шляхом. Я не перевернула навіть цього пажа пентаклів, думаю, що ж буде далі. Паж пентаклів – це такий послушний ученик. У нього є якісь певні невеличкі навички, він кудись іде. А у вас тут ви не хочете бути послушними. Ви не хочете йти за кимось, ви хочете вести когось. Розумієте? Ви тут новий етап життя почнете.
І от то, що там вас доганяли, ой, погано видно, да? Я тут розказую. І те, що вас там доганяли, хотіли не відпустити в кавовій гущі у ваше шикарне майбутнє, тут показано, да, що вас хочуть втримати, не дати вам. Ви маєте свій шлях, свою силу, якусь нестандартність, який шлях такий, який ви обираєте, можливо, не всім підходить. От не підходить, можливо, вашій родині, вашій сім'ї, звідки ви пішли, да, там, вашим батькам, взагалі родині, там ви вибрали якусь професію, яка їм не подобається, чи мужчину, який мені зайшов. Або ви пішли от від мужчини, який розказував, як вам треба жити, хоча ви і так можете розібратись. Або друг такий був, що вказував, якщо ви мужчина. Або обставини такі, да, керівництво. Но ви тут вириваєтеся з таких загальноприйнятих якихось норм і йдете в своє майбутнє. Однозначно. Причому тут і великі гроші, і якась влада для вас іде мені. Ви, знаєте, на мале тут не згодні, вас це не влаштує. Таке маленьке, несерйозне, те, що вже було. Ось я вам скажу. Так, давайте дивитися Ленормані, що покаже Ленорман. Я скажу, схожа ситуація з кавовою гущею в старому. Подивимося, що ще Ленорман продемонструє, яку історію покаже. Що було? Угу. Що було? Ну, бачите, з вами грались. Казали, ти не досягнеш, лякали. Не знаю, як там аб'юзивний партнер, який каже, та що ти там в себе повірила чи повірив, ти ніде і ніхто. Спочатку заманюють в сіті, да, а потім, е, як гарно заманювали, так і обламують. Так само професія могла бути. Або в сім'ї казали, от ніхто, ти ніхто. Та ні, ну що ти там підеш туди, ти там нікому ти не цікавий чи не цікава, розумієте, да, там обереш цю професію, що це за професія? Це взагалі не професія. Чи керівництво ставило такі задачі, яких ніколи неможливо було досягнути, і цим поприкали, понімаєте? Так, що зараз? Ну, кармічна історія якась, кармічна, ну, новий етап якийсь відкриваєте ви, знаєте, да? Міняєте свій напрямок, компас. Ви ніби роздивились, зрозуміли, як з вами поводяться, і на це вже не погоджуєтесь. Все, кінець. Ви ці перешкоди, цей хрест залишаєте, ви вже його принесли, донесли. Вже ви завжди вірили, да, що буде сонце. І зараз воно буде. Тут вас гнобили, але от ви зберегли якусь оцю свою таку душевність, якесь світло, доброту, ніжність, акуратність. Да? Отак мені йде.
Вас не зламали. І зараз ви намагаєтесь прийти до тями і рухатись далі. І що ж вас чекає? Сім'я, родина міцна, боротьба з цими страхами, ви їх будете позбуватись, здоров'я наладите своє, самооцінку. І взагалі, да, тут нове іде, нове майбутнє, новий колектив, нова сім'я, нове оточення, новий, новий погляд на майбутнє, да? Нові якісь упередження, нові думки, ви інша людина. І я скажу, в кого тут, от, якщо це зв'язано саме з родиною, вас тут лякали, не розуміли, але в результаті приймуть. Вас тут приймуть. Ну, у вас свої буде тут вони не розуміють, кажуть, куди там лізе, не розуміють, тому що ви і все-таки вони краще за не знають, що розуміють, але корені, комусь діти, може, можливо, це важливо, можливо, професію міняють свої, там теж пускаєте, для когось це теж дуже сильно важливо. Хтось іде на пенсію і розслабляється, <laughs> теж може бути. Ну от ви тут, знаєте, здобуваєте якусь внутрішню свободу і будуєте своє інше майбутнє. От на дні у нас перший дім, спочатку починаєте. Да? Вершник тут такий. І ви їдете вперед на веселці в своє щасливе майбутнє, до своїх мрій особистих. Тут червоний такий одяг, да, він символ пристрасті, те, що ви куди ви направляєтесь, це якась пристрасть для вас буде, ви будете цим горіти. До зірок. Тут нове життя, нове життя, нові цілі, свої, визначеність, розуміння, хто ви, розуміння, чого ви хочете, розуміння, як цього досягти, прийняття себе, прийняття те, що якщо ви відрізняєтесь від інших, да, то це їхня <laughs> проблема, що вони вас там не розуміють. Ну, значить відрізняєтесь, всі ми індивідуальні. А вас от під одну грібеночку хотіли, і, або там партнер хотів, щоб ви по його якимось правилам жили. А тут ви будете по своїм особистим. Тут хороша дуже самооцінка йде, самореалізація. Ось так. Будь ласочка, пишіть в коментарях, як вам такий варіант розкладу. Да? Три інструмента.
Показують кожен свою історію, але ніби і одну загальну. Ставте реакції, підписуйтесь, хто не підписаний. До нових відео, па-па!